Так як ти описав, то всі би мали користуватись виключно платіжками.
І це все складається в таку картину, яка говорить нам, де краще відкрити юрособу.
Інвестувати то якраз можна.
В якомусь платежі був контрагент з назвою щось про крипто.
Товариство, ми сьогодні на сімейному бюджеті говоримо про платіжні системи, Wise, Payoneer, Revolut і всі інші, відомі вам, але з точки зору більше міжнародного бізнесу, тобто це часто комбінація там естонських, американських, європейських компаній, українських ФОПів, і говоримо з точки зору якби власника, директора, фінансового директора бізнесу, тому що в нас в гостях мій давній знайомий, з яким ми успішно і багато співпрацювали, коли я працював в бізнесі, Андрій Півненко. Андрій, розкажи коротенько про себе сам.
Так, Любомира я знаю вже більше 10 років. Розкажу трохи про себе. Мене звати Андрій Півненко, CEO агенції Finbase. Ми займаємося сервісом фінансового директора на аутсорсі. Для бізнесів ми допомагаємо побудувати систему управління фінансами для максимального росту. Найчастіше в бізнесах налаштовуємо систему в своєму продукті, вже біля 35 компаній користуються. І загалом працюємо з усіма системами обліку клієнтів. Досить багато часу ми бачимо, що компанії працюють в різних платіжках, в різних банках, коли в тебе біля там 20 клієнтів і у кожного є по кілька платіжок, кілька банків, ми бачимо, які там операційні проблеми виникають і як з ними справляються компанії. Тому я думаю, що буде цікаво. Любомир.
Власне, ти десь відповів на моє наступне питання, тому що Андрій зробив велику таблицю, ми її ставимо в опис до цього відео, де порівняно платіжні системи. Ми теж таке в iPlan робили, але ми робили з точки зору фізичної особи клієнта, Андрій зробив з точки зору юридичної особи, тобто це може бути естонська компанія, український ФОП там, чи інша юридична форма. І скажи, будь ласка, ось в цілому, давай так, в цілому про табличку, як ви її наповнювали і які там висновки, яка найцінніша інформація звідти?
Як вона взагалі виникла? Ми, по-перше, бачимо нюанси цих систем, бачимо, як компанії їх відкривають, як користуються і як закривають. Тому ми вирішили створити таку табличку, бо досить багато компаній приходить і питають мене, а що відкрити, а де який комплаєнс, де які проблеми і що вигідніше, і де кращий сервіс. Тому ми зробили з командою таку табличку, наповнювали загалом Або я, якщо я часто користуюся, або команда, або ще фінансові директори, які дали нам свій фідбек по кожній категорії. Ми вирішили, що порівняння має бути з точки зору зручності фінансового директора і запуску цієї системи, платіжної системи для бізнесу. Тому що кожен день фінансовий директор приймає рішення з приводу, куди приймати гроші і звідки їх витрачати. Ось тому ось ці 5-6 систем, ми постійно ними граємося, і найчастіше вони вигідніші, ніж банк.
Я думаю, що порівняння з банком обов'язково треба зробити, але давай по саму табличку. Ну, дуже часто речі там очевидні на поверхні, там тарифи, да, і можна тарифи на сайтах подивитись. Неочевидні речі – це взагалі якість роботи, наприклад, супорту. От міг би ти прокоментувати, давай так, не будемо говорити про поганих, будемо говорити тільки по хороших. Де хороший, найкращий супорт серед учасників цієї таблички і чому?
Саппорт нам допомагає, по суті, виконувати платежі без проблем. І там вирішувати питання, якщо колись виникають ці проблеми з платежами. Найкращий саппорт я бачу в трьох системах. Це ті системи, які нам досить швидко відповідають і вирішують питання. Payoneer, Unlimint, тут є власний фінменеджер, і PayPal. Ось інші системи відповідають з якимось затримкою, там 2, 3, 5 днів, іноді досить швидко. Найзручніше – це варіант, коли у тебе є власний фінансовий менеджер, який обслуговує компанію. І ти з ним можеш поговорити там по телефону і дізнатися щось дуже швидко.
В описі до цього відео ви знайдете реферальні посилання сімейного бюджету, і якщо ви відкриєте рахунок десь в фінтеках, там Wise, Binance і так далі, або страхову програму замовите, або книжечки купите, там багато книжок, до речі, то ви таким чином підтримуєте сімейний бюджет, ну і собі часто бонуси маєте, і ми будемо вам за це дуже-дуже вдячні. Так, я думаю, що для наших глядачів ми детальну табличку так не обговорюємо, ну, бо там <laughs> всі дані є, вона для цього створювалась. От, давай ще про переваги все-таки платіжних систем. Ти згадав вже про банки. Ось якщо говорити про юрисдикцію Євросоюзу, ну, можемо робити це на прикладі естонської компанії. Тобто я знаю, що є навіть деякі компанії, в яких і немає рахунку банку в Естонії, а просто є рахунок платіжки. Які ти бачиш переваги і недоліки цих платіжних систем порівняно з класичним, ну, так сказати, нормальним, адекватним банком в Євросоюзі?
Переваги. Так, до речі, у нас є компанії, в яких взагалі немає банку, бо якщо там людина з України відкриває компанію в Естонії, наприклад, то досить мало банків готові відкривати рахунок для компаній без історії. Ось, але вже з історією деякі банки можуть відкрити один або декілька рахунків. Ну, найчастіше відкривають тільки євро, а потім додають долари. З приводу переваг платіжних систем, чим вони краще за банк? Тим, що вони відкривають досить швидко, вони відкривають навіть тим, у кого немає банківського рахунку. Приклад, у нас є компанія, в якої жодного банку, але десь 3 чи 4 платіжки. Ось. Вони відкривають досить швидко, там від 1 до 2 неділь, тижнів. І це перше. Друге, те, що вони швидше відправляють кошти. Третє, менше запитань по кожній оплаті. Четверте, менше комісій. Тобто найчастіше банки беруть за кожну свіфтовку, а тут бувають у платіжках досить низькі комісії, там проценти або взагалі безплатно, якщо всередині системи.
Так як ти описав, то всі би мали користуватись виключно платіжками.
Ага. Але є мінуси.
Але тим не менш є переваги в банках чи недоліки в платіжках, давай назвемо основні.
Да. Давай. Ну, загалом платіжки це більш ризикований фінансовий інструмент. Чому? Тому що в платіжках менше доступу до інформації, а чи дійшов платіж чи ні. Це перше. Тобто можуть застрягти кошти на більший період, ніж у банку. Друге, це те, що ми завжди кажемо, що потрібен якийсь ліміт, скільки коштів ми хочемо тримати на платіжці. Тому що у кожному банку є фонд гарантування, а у платіжках такої навіть в договорі, контракті найчастіше немає категорії, що типу є фонд гарантування такої-то суми. Тобто ми завжди лімітуємо від там, 5 до 50 тисяч такий ліміт, який ми не хочемо перевищувати і тримати більше за цю суму коштів на рахунку. Хоча, наприклад, є там системи, в яких які на фондовій біржі торгуються, тому в них навіть може бути менший шанс того, що вони закриються чи ні. Тобто цей ліміт виник в той момент, коли ми розуміємо, що є ризики закриття платіжки. Ось.
Ну, я тут погоджуюсь, бо працюючи з фізособами, знаєш, коли людям ти це розповідаєш, ось дивіться, банк в Євросоюзі, там, як правило, 100 тисяч євро гарантія ж, да, платіжки її немає, там часто, ну, інша ліцензія навіть. І всі користуються платіжками, бо зручно і так далі.
Мгм.
Але коли було банкрутство Wirecard в Німеччині, ну, то деякі люди там прям безсонні ночі проводили, да, тому що було страшно, що їх кошти пропадуть.
Мгм.
Тому ну, це називається управління ризиками, а тим більше в юридичних особах, де суми то побільші.
Мгм. Так, і кожен ставить цей ліміт ризику по-своєму.
Так.
Є клієнти, які тримають на платіжках там на один день, заганяють туди кошти, щоб їх розподілити по підрядникам. А є клієнти, які тримають досить великі семизначні суми.
So who's it going to be? Tom? Could be Danny.
Guess it's on Maggie.
Should we have another one?
По платіжкам ну, багато інформації. Скажи, будь ласка, по банкам, ось якщо відкривати вже згадані тобою естонські юрособі з українськими власниками, то які банки з твого досвіду такого і саппорту, та і розумності тарифів, і власне, які готові відкривати рахунки, ти би міг назвати?
Я бачу, що досить швидко відкривають банки такі нашим українцям, у яких є юрособа в Естонії. Наприклад, ми працюємо з ПКО та Сім банком. Це швейцарський Сім і ПКО польський. Загалом таких найчастіших банків я більше і не бачу.
Я думаю, для когось, хто нас дивиться, ця інформація цінна. <laughs> Два конкретні банки в двох різних юрисдикціях. А давай ще поговоримо, ти от багато бачиш звітів компаній, корпоративних структур компаній, і, ну, якась уже як норма типова, да, що українець має там компанію в Естонії, ну або компанію в Америці, в Естонії. Я говорю про IT-бізнес, звісно, там не про там виробництво.
Мгм.
Але чи це оптимальна структура, на твою думку? Бо по Естонії там же ж 20 вісімдесятих з дивідендів, і це там немаленький податок. Я, наприклад, недавно дізнався, що в Польщі є аналог естонської цей нерозподіленого прибутку системи.
Мгм.
Ну, так виглядає, що навіть з вигіднішими умовами.
Мгм.
Але, знову-таки, я не бачив поки ІТ компанії, які працюють з цією формою.
Ось, якщо ми говоримо про типовий IT український бізнес, який там або сам щось онлайн продає, або має американських чи там європейських замовників, і знову таки там ще може питання ПДВ, якщо це Європа. Який твій погляд? Оця класика, вона дійсно найкраща, <laughs> чи що треба врахувати?
Ну, з точки зору моїх клієнтів, я бачу найчастіші юрособи це так, Естонія, там, Штати та Кіпр. Ось. Чому їх вибирають? Тому що там є конкретні кейси цих компаній, в яких є клієнти, є там власник, у якого є там якась історія взаємодії з рахунками, з банками, потім є підрядники. І це все складається в таку картину, яка говорить нам, де краще відкрити юрособу. Загалом, з точки зору фінансового менеджменту, поки вигідніше з точки зору саме там комісії, витрат, вигідніше за Естонію для операційної роботи компанії, я поки не бачив. Ось про цей формат юрособи в Польщі поки не знаю, що там є система, яка вигідніша за Естонію. Ті компанії, з якими ми працюємо, у них там і ПДВ, і податок є з прибутку.
Якщо ми вже говоримо про естонські компанії, популярні все-таки питання виводу дивідендів, і там ще залежить там українець чи вже податковий резидент іншої країни. Можливо, ти поділишся з кейсами, як на практиці це відбувалося, якийсь приклад, ось коли вже людина не операційно там працює через Естонію, а хоче вивести зароблене.
Насправді таке питання, на нього немає там ідеальної відповіді. Є кейси компаній, які ну, займаються тим, що витрачають майже весь прибуток на підрядників і таким чином якось оптимізують всі витрати на податки. А інших випадків я загалом не бачу таких швидких схем, які працюють надовго. Тобто у мене таке ж питання було б і до тебе з приводу виводу там з платіжних схем та з приводу того, як інвестувати ці кошти з юрособи для того, щоб податкове навантаження було мінімальне. Ось.
Я тут можу поділитись досвідом. Інвестувати то якраз можна. Тобто естонська компанія може операційно, да, мати прибутки, ці прибутки не розподіляти власникам, а інвестувати і таким чином легально відкладати цю сплату податку там на невизначену кількість років вперед.
Мгм.
Є випадки, коли Interactive Brokers таким компаніям відкриває рахунки, і з компанії вони інвестують. Інша справа, що все-таки при розподілі Естонії оцей dividend tax, що вони беруть на нерозподілений прибуток, це естонський там корпоративний податок. І якщо українець, то він би мав ще доплачувати там до тих 20 восьмидесятих ще 9 плюс 1,5. Ну, якщо це українець в країні Євросоюзу, то там ще можуть бути податки. Тобто, насправді, вивід з естонської компанії коштів, дивідендів, ну, він є достатньо дорогим. От.
Мгм.
Але так, є перевага, що це можна відтягувати в часі.
Є таке питання, які найпопулярніші банки відкривають рахунки українським підприємцям ФОП в Європі? Бо це питання мені теж часто задають підприємці. Я більше працюю з компаніями, але з ФОПами набагато менше.
Знаєш, в мене немає відповіді.
Так.
Я не бачив ще жодного ФОПа, який би успішно працював через європейський банківський рахунок. І знаю ФОПів, яким банки відмовляли в відкритті.
Мгм.
Да, там, та ж Польща, наприклад, банк каже, у нас є свій ФОП, ну, ми не розуміємо, що фізичній особі можемо відкрити.
Мгм.
Тому єдине, що я бачив, це знову-таки ті самі платіжки, це в першу чергу Payoneer, але так знаю людей, які на Wise мають ФОПа і працюють, коли ще Wise відкривав українцям, ФОПам саме.
Мгм. Я знаю, що Wise продовжує відкривати, якщо ти знаходишся не в Україні, по такому пояснюю.
Ну так, в них є бізнес-аккаунт, і для Європи він прекрасно працює, і для європейських ФОПів теж. Але, на жаль, саме для українських ФОПів вони його прикрутили.
Мгм.
Ну, ти знаєш, з платіжками, от, незрозуміло, чому закривають. Таке враження іноді просто, що українці впали в немилість і тому закривають. В нас були випадки закриття по Revolut, по Wise, і достеменно якби не зрозуміло.
Мгм.
Ну, тобто в деяких випадках можна думати, що це через те, що були операції з криптобіржами, але в деяких випадках, де цих криптобірж не було, чому вони закрили, невідомо.
Мгм.
Вони не пояснюють. Ну, взагалі така виходить дивна комунікація, що просто людині приходить повідомлення, ми закриваємо рахунок і все. Але, правда, був випадок, здається, це на Wise було, коли клієнт відписав, а як це так, що це ви закриваєте? Я тут нормально працюю, в мене нормальний рахунок, ось мої документи. І він відстояв, тобто йому не закрили рахунок. Таке теж було. От, може, в тебе ще по іншим системам є або інша практика по платіжкам.
Мгм. Мгм. Так, є. У нас був кейс, коли компанії закрили Wise, причому закрили одразу всім власникам, спочатку фізособам, а потім юрособі. Це там десь тиждень був.
Це перший кейс. Чому тоді закрили, ми достеменно не знаємо, але ми думаємо, що просто в якомусь платежі був контрагент з назвою щось про крипто. Ось, це одразу блокується. Потім ще був кейс, коли закривали рахунки і банки, і платіжки, коли була якась пов'язана діяльність з гемблінгом, коли клієнт або підрядник був якось пов'язаний. Так, більше не пам'ятаю. А ще був кейс, коли змінювався власник, і власник змінювався з людини європейця на українця, і банк повідомив десь за 3 місяці, німецький банк, що вони закриють <clears throat> рахунок, і ми встигли там всі кошти вивести. І, до речі, поки в мене не було кейсів, коли застрягали кошти, крім двох. Це ось цей Wirecard, то, що ти розповідав, там у людей застрягали кошти, і недавній кейс з банком американським. Я вже забув, як він називається, але у людей позастрягали там кошти.
Ти про Silicon Valley Bank, мабуть?
Так.
Так, тут треба наших глядачів заспокоїти, <laughs> нагадати про лайки, <laughs> бо я забуваю це робити. Чи якщо рахунок закривається, це означає, що кошти забирають, кошти то якраз повертають в Європі.
Угу. Так, 100 тисяч точно. І, до речі, всі платіжки кажуть, що в них теж є фонд гарантування, і цей фонд гарантування повертає кошти спочатку від банку до платіжки, а потім від платіжки до нас. Тобто ці кошти мають повернутися, але це ніхто не підписує, і в контракті такого пункту немає.
Ну, бо платіжки зберігають свої кошти в банках, то так.
Мгм.
Теоретично, якщо закрився банк, але в ньому були кошти платіжки, і вона була в рамках лімітів, то їй ці кошти повернуть. Ну, але на практиці невідомо, як це має спрацювати.
Ще у мене було питання про кейси затримки коштів після відправлення. Ось це загалом іноді трапляється. Які у тебе були кейси таких довгих затримок і як ви їх вирішували?
Ну, ти знаєш, тут, мабуть, те, що ти згадав, тобто, якщо є якийсь людський менеджер, то це якось можна вирішувати. Якщо його немає в системі, то ці тікети там можуть висіти і переписки тривати тижнями.
Мгм.
У мене з кейсів був негативний досвід з Кіпським банком, але це було достатньо давно. Такого от, щоб зависли кошти Зараз в платіжках були кейси, до речі, коли людям через Донецьку, Луганську реєстрацію теж накладали в деяких платіжках санкції.
Мгм.
По-моєму, Payoneer найбільше цим відзначився.
Мгм.
А людина там не розуміла до кінця, що в неї щось не так, що в неї виявляються санкції.
Мгм. Мгм.
Ось це було у воєнний рік, 22-й, таких пару випадків. Але так, що прям застряг платіж і не могли його там більше тижня знайти, то я такого не пригадую.
Мгм. Ну, у нас такі є випадки, тому що там, коли досить багато компаній одночасно відправляють і приймають кошти, то ми бачимо і з таких найсильніших. У нас в платіжках було, що там затрималися кошти там на місяць, на два, і ось був один кейс, коли майже півроку не було коштів. Тобто одна компанія купляла долю, і 90 тисяч зависло майже на півроку. Ось. Але після довгої переписки з юристами та менеджерами цієї платіжки ми кошти повернули. Але це дуже довгий період, і ці кошти могли, як знають глядачі твого каналу, <laughs> принести гроші за ці півроку. Будь ласка.
Ну, це такий, знаєш, як драма, але з позитивним завершенням. Ну, я думаю, це специфіка того, що ти все-таки більше працюєш з юрособами і там більші платежі, бо фізособи – це менші платежі, або якщо навіть це більший платіж, то це дуже часто там якась дуже зрозуміла транзакція, яка, ну, частіше все-таки, якщо про великі суми говориться, все одно банки.
Мгм. Мгм.
Все одно банки, я не знаю чому, чи це простіше, чи там прийняти легше, чи з точки зору комплайнсу пояснити, але платіжки по тому, що я бачу, які фізособи використовують, це в основному там платежі якісь там повсякденні, там друзям, родичам, в такому плані.
Ну, по фізособам я скажу теж, що я не бачив, тому що іноді компанії все-таки використовують там ФОПів, рахунки фізосіб, тому у них все набагато простіше. Там не буває таких великих сум і дивних формулювань з контрактами, теж складними, які платіжки не можуть просто оцінити швидко і прикинути ризики. Ось. Тому з фізособами, я думаю, таких історій набагато менше.
Добре, я думаю, що ми корисно поговорили і нагадую всім глядачам, що табличка в описі, можете там, якщо вам потрібні послуги для юридичних осіб по фінансовому менеджменту, писати Андрію, або у вас якісь уточнення по платіжці будуть, там доповнення, то, будь ласка, ця табличка дуже корисною, і я радий, що ти її виклав в відкритий доступ.
Ось. Мгм. Мгм. Мгм.
Дякую. Так, якщо в когось будуть коментарі, пишіть, можемо поспілкуватися і з приводу платіжки. Теж мені писали досить багато людей з приводу таблички, що б вони ще хотіли побачити. Я думаю, що коли пройде 12 місяців, ми оновимо її вже з новим досвідом.
Так, всім па-па.
Добре, бувай.